Не сыпь мне соль на рану.
Помер радянський та російський співак і композитор В'ячеслав Добринін. Яка причина смерті та чи підтримав автор хітів Пугачової та багатьох кремлівських пропагандистів так зване С В О, тобто війну проти України? Дізнайтесь за хвилину. А от відомий український актор родом з Криму Ахтем Сеїтаблаєв вперше розповідає про смерть батька на окупованому півострові. Аби отримувати свіжі новини, ставте ваші вподобайки, а також підписуйтесь на YouTube канал Ростислав Продакшн і включайте дзвінок.
Нет, жизнь не только майский день.
На сімдесят восьмому році життя в одній з московських клінік помер від інсульту В'ячеслав Добринін, радянський та російський співак і композитор. ЗМІ стверджують, помер внаслідок інсульту. До цього у співака теж були проблеми зі здоров'ям. Він пережив два інсульти. Про смерть В'ячеслава Добриніна повідомила його дружина російському пропагандистському виданню Ер Бе Ка. Раніше Добринін говорив, у нього погіршився стан здоров'я, після двох інсультів співак отримав групу інвалідності. Чоловік розповідав, почав повільніше ходити, тому вирішив менше працювати. Ще у дві тисячі вісімнадцятому з'явилася інформація, у В'ячеслава Добриніна була транзиторна ішемічна атака. Про це тоді повідомив його друг, російський пропагандист та співак Лев Лещенко. Стан композитора був важким. В'ячеслав Добринін, автор хітів «Синій туман» та «Не сыпь мне соль на рану». Він також написав музику до пісень «Все, что в жизни у меня есть», «Кто тебе сказал», «Прощает всех вокзалы поезда». Пісні на його музику виконували різні російські виконавці, серед них і ті, хто не підтримав війну в Україні, зокрема Алла Пугачова. Але більшість все ж таки пропагандисти: Михайло Боярський, Михайло Шуфутинський, Маша Распутіна і Лев Лещенко. Дебют Добриніна як композитора відбувся тисяча дев'ятсот сімдесятого. Два роки по тому ВІА «Веселые ребята» записали його пісню «На земле живет любовь» на вірші Леоніда Дербенєва, з яким він тоді почав співпрацювати. У сімдесят п'ятому Добринін і Дербенєв стали співавторами шлягера «Прощай». Їх співробітництво тривало до смерті Дербенєва в дев'яносто п'ятому. Щодо війни Росії проти України, яка почалася у дві тисячі чотирнадцятому, то її Добринін не коментував та не висловлювався. Втім, підтримував своїх прокремлівських друзів шоу-бізнесу. За кілька тижнів до початку повномасштабного вторгнення він завітав на ювілей путініста Льва Лещенка. За лаштунками цього шабашу Добринін розповів фанатам, здоров'я навряд чи дозволить йому взяти участь у концерті. Артист пересувався тяжко, його під руку супроводжували близькі люди. То, щоб підсумувати, справжня позиція щодо війни Росії проти України в Добриніна невідома, оскільки в останні роки життя артист був непублічним.
Утім, за часи своєї творчої діяльності він неодноразово давав концерти в Україні, а також в інтерв'ю тепло відгукувався про українців.
Никто тебя не любит так, как я. Ни лучшие подруги, ни друзья. С ответом я тебя не тороплю, поскольку, Украина, я тебя люблю. А?
Звичайно, багато росіян казали, що обожнюють, люблять Україну, а потім повели себе дуже підло та низько. Думаю, не варто робити висновки, адже його дружина чи діти можуть ще себе. А от український актор Ахтем Сеітаблаєв в інтерв'ю для обоз крапка ю а вперше розповідає про горе, яке сталося в його родині.
Проявити.
В чоловіка помер батько. Рідна людина Сеітаблаєва жила в окупованому Криму. Хоч б як би режисер не намагався переконати його виїхати, однак батько відмовився. У серпні минулого року батько Ахтема Сеітаблаєва помер, однак це стало відомо лише зараз. Я пропонував батькам, яких вже, на жаль, немає, виїхати. Вони відповідали: сину, ми не для того приїхали, щоб знову виїжджати. Нехай їдуть вони. Тато помер в серпні минулого року. А от мами Ахтема Сеітаблаєва не стало в липні двадцять першого. Режисер пригадує, його рідна людина за освітою була акторкою, але не працювала за професією. Утім, свою першу роль мама Ахтема таки зіграла у фільмі «Хайтарма». Мама померла в липні двадцять першого року. Моя мама актриса, але ніколи не працювала за фахом. Я її знімав у своїй картині «Хайтарма». Це була її перша роль. Вона мені довіряла як режисеру. Вже на той момент вірила, її син – професіонал, поділився режисер в інтерв'ю. Я останні півтора роки проходжу службу в управлінні комунікації штабу командування Сил територіальної оборони З С У. Я художній керівник такого підрозділу Т Р О Медіа. Це неофіційна назва саме структури управління комунікації. Ми доволі багато їздимо скрізь, в тому числі лінію зіткнення. Ми створюємо те, що потім показуємо за кордоном, всередині країни. Це документалістика, освітні програми, аналітика та художні фільми. Я заробляю з того, що знімаю, викладаю, консультую. Зарплата викладача дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень, гонорари за знімання більші. На місяць в середньому заробляю від тридцяти п'яти до п'ятдесяти тисяч гривень. Стільки ж витрачаю. Відкладати не вдається, розповів режисер в інтерв'ю «Слава Плюс».